Всім привіт! Осінь у нас на дворі, гарний сонячний день і можна висаджувати наші кущі лохини. Погода дозволяє. Так, я вже собі приготував інгредієнти і сьогодні ще таке зніму відео, як я буду садити. Сьогодні я пересаджую кущі з 40-літровок, ось таких з цих білих мішків. Буду пересаджувати в 90, ось в такі сумки. Це сумка з геотекстилю. Не пам'ятаю плотність, здається 180 чи 200. Ось така сумка. Такі сумки я вже використовував, теж вони в мене там є. В принципі, непогано. Так, що я собі приготував? У мене, звичайно, є кислий торф. Ось такий. Фракція така досить дрібна. Хоча я його вже багато років використовую, в принципі, росте нормально. Хотілося б, щоб фракція була трошки більша. Кислий торф. Також в мене є тирса собі, підготував трохи. Ось така, не свіжа. Бажано, щоб вона була не свіжа. Так, в мене є подрібнена ялинка, типу хвойний опад. Ось така, теж вона стоїть вже рік часу, можна її використовувати. Ну, я здебільшого її додаю, нею мульчую, використовую її для мульчування кущів, але також трохи можна додавати і до субстрату. Так, в лісі назбирав ось такої сосни, теж для посадки в контейнері. Практикую додавати її в невеликій кількості, але вона працює як губка. От, бачите, вона як набирає вологу, добре тримає вологу дуже довго. Плюс буде перегнивати, буде додавати кислотності. Рахую, що це хороша штука завжди, коли маю вільний час, йду в ліс хвойний. Є такі сосни, які впали і вже довго лежать на землі, перегнили, що їх можна руками так подрібнити. То я їх збираю і буду використовувати. І також кора грубої фракції, її я буду давати на низ контейнера. Добре, зараз буду готувати і заодно буду вам показувати.
Зробив я вже субстрат, ось такий він у мене вийшов. Бачите, тут і кислий торф, і хвоя, тирса. Ну, кислого торфу має бути не менше половини. Хоча він досить дорогий, але на нім не варто економити. Мінімум половина, в моєму випадку десь відсотків 60, напевне. Ось таким чином. Тепер на низ контейнера свого я зробив ось такий дренаж. Тут кора, бачите, якусь дошку хвойну дав, таку вже стару перегнившу. І ось такий шар. Тепер даю зараз шар, накидаю субстрату і потім вже буду висаджувати кущ. Поставив я вже кущик ось так, десь на рівні 10 см від верху, він ще трошки просяде, і також ще дати торфу потрібно буде зверху і лишити місце для мульчі, також сантиметрів 10. Так, добре, тут все затрамбував, так, бачите, щоб не було порожнин по боках. І нам залишилось замульчувати. Мульчую я вже хвойним опадом. Воно ще, думаю, ще трохи просяде обов'язково за зиму, тоді наступного року ще потрібно буде домульчовувати. Ну, мульчу бажано кожного року підсипати. Тут вийшло сантиметрів 10 мульчі. Ось все. Така посадка у нас вийшла такого куща. Звичайно, що це трошки по часу займає роботи, але висаджується один раз і років 7, я думаю, цей контейнер має витримати. Ну, по факту побачимо. Ще у загальному підсумуємо. Я вам показав, що я використовую. Ви собі можете використовувати, що ви можете знайти. От маєте тирсу, використовуєте тирсу, змішуєте з кислим торфом, також тирсою мульчуєте. Знайшли хвойний опад, використовуєте хвойний опад. Не маєте ні того, ні того, можна купити ось така дрібна фракція кори соснової, вона недорога. Використовуєте її для субстрату, мішаєте з кислим торфом, також нею мульчуєте. Тому варіантів тут є багато. Як вам виходить, так садити. Головне, щоб був кислий торф, тому що це основа. Ось.
Це, в принципі, як для контейнерних посадок, так і для посадок в яму, якщо хочете, в яму простіше, як на мене. Тому що в контейнері частіше треба поливати. Агроперліт також радять додати. Правда, він дорогий, тому я його так не особо використовую. Ось. Ну і чи садити восени, чи навесні, ще скажу, що я думаю, що краще все ж таки восени. Ну і думаю, що всі так скажуть, тому що ще є час, коріння ще може трошки розростеться і весною вже собі піде швидше в ріст рослина. Ось. Тому стараюся, скільки зможу, посадити восени. Ну, в мене ще маю пересаджувати багато, тому я буду садити і восени, і весною, і навіть інколи літом висаджую, коли є час. Ось так. Тому ставте лайк під відео, підписуйтесь на канал, буду знімати для вас, показувати, як я вирощую свої кущі. От подивіться, яка зараз краса, осінь. Ось так виглядає лохина. Смачна ягода, думаю, що кожен зараз має мати в себе висаджену лохину, тому що особливо хто має діти. Ну і діти взагалі всі люблять, і діти, і дорослі. Тому садіть, пробуйте, і у вас все вийде.